Привіт всім! Сьогодні четвер, і сьогодні я вам покажу дві програми, які, думаю, вам вони сподобаються. Перша програма — це Music Sensor. Ця програма заміна програми Shazam або інших програм для пошуку музики, яка зараз грає. Думаю, ви дуже часто зустрічалися з такою проблемою, що ви включали Shazam, але Shazam не вспів знайти цю пісню, і тому ви не знаходили цю пісню, яку ви хотіли. Тому була створена програма Music Sensor. Ця програма просто завжди онлайн, для неї завжди потрібен інтернет, і вона завжди буде шукати вашу пісню. Вам не потрібно заходити в програму, вона просто завжди працює. Ви можете налаштувати, коли вона буде працювати. Це коли ви йдете, бігаєте, їздите на велосипеді, на машині, вдома, на роботі або десь зовні. Коротше кажучи, ось скільки пісень я знайшов за весь час її використання. Також показується, як ви бачите, в програмі Listening. Це те, що програма слухає. Також ми можемо подивитися по фаворитах, якщо ви додавите якусь, поставите пісню лайк. Ось зараз, наприклад, провіримо. Так як YouTube дуже часто блокує пісні, які грають, то ми включимо на секунду і провіримо.
Ziggy X. I got one more problem with you, girl.
І ось програма вже знайшла цю пісню, зараз 17:09, ось 17:08 знайшла програма пісню, це Ariana Grande feat Iggy, пісня Problem. Бачите, знайшла цю пісню, але на відміну від Shazam, для цієї програми потрібно трішки довше часу для того, щоб вона знайшла пісню. Але плюсом є те, що вам не потрібно в неї заходити, вона автоматично шукає пісні, коли ви йдете або щось робите. Вам не потрібно в неї заходити. Звісно, ви запитаєте, наскільки це знімає батарею. Я провіряв, так, десь 5-6% швидше знімає батарею. 5-6%. Як по мені, це не так вже й багато заради такої програми. Якщо ви дуже часто сталкуєтесь з такими проблемами, то можете встановити собі цю програму. Програма називається Music Sensor. Я дам посилання на неї, ви зможете її скачати. А наступна програма — це програма Fragment. Це такий фоторедактор, який додає знімкам калейдоскопічні ефекти і допомагає створити шедеври в стилі абстракціонізму. Майже рік ця програма ще з'явилася в App Store. І ось тільки недавно вона з'явилася і для Android в Google Play. На жаль, свого інтерфейсу камери ця програма не має, і ми можемо використовувати тільки інші програми для цього. І так само свої галереї. Ми можемо вибрати з галереї, можна перейти в будь-яку картинку і потім тиснути «Відправити» і відправити її Fragment. Вона попадає сюди, ми можемо. Тут ми можемо з самого початку це обрізати її в 1:1, 5:4, не обрізати, 3:2 і 16:9. Нехай залишиться таким, потім натискаємо «Продовжити». Потім, що ми можемо зробити? Ми можемо натиснути цю кнопку, це ми можемо розташування вибрати різних шаблонів, це переміщати їх, потім повертати шаблони, як бачите, на всі розміри градусів. Так, розвертати кому потрібно. Потім ми можемо віддаляти їх, бачите, віддаляти і перемішати все. І шукати те, що вам більше сподобається. Також знизу ми можемо змінити, тут дуже велика кількість шаблонів, від самих простіших до самих таких незвичайних. Ми можемо вибрати будь-який шаблон. Наприклад, нехай це буде ось такий шаблон, потім збільшуємо його. Також ми можемо зверху натиснути цей кружечок і змінювати сам розмір шаблона. Сам розмір цієї. Також, якщо ми натискаємо кнопочку ось цю трикутничка знизу, то ми можемо змінити ще колір. Ми можемо змінити колір від зеленого, тут додати будь-який відтінок до фотографії і її яркість. Як до самої фотографії, так і до самого ефекту цього. Так, наприклад, нехай буде. Потім ми можемо додати контраст. Там була яскравість, контраст додати. Потім Add White, затемненість, інвертацію додати. Ну, кому це буде потрібно. Інвертація і насиченість теж. Потім ми можемо натиснути ОК і зберегти фотографії. Фотографія зберігається, ми можемо її зберегти в галерею, в папку Fragment, потім сам додаток Fragment, це ми поділимося, там в них своя історія є, така саме щось похоже на вискока. І відправити інші програми, це через Bluetooth і інші програми, які у вас встановлені, які підтримують, або в Instagram відразу, або натиснути «Подобається», що вам подобається ця програма. Програма прикольна, але є один мінус, який мені не дуже подобається.
І ось цей мінус називається те, що програма сама платна в Google Play. Вона коштує 26 гривень 47 копійок. Звісно, ви зможете її скачати за допомогою інших сервісів. Але розробники могли б зробити і безкоштовною, так як є на App Store, і додати просто платні шаблони для обробки фотографій. Звісно, фотографії виходять прикольні. Ось я вам покажу мої фотографії. Ось фрагмент, який я додав. Така, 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 така. І ось така. Мені це дуже вийшло красиво. Думаю, вам сподобалась програма. Програма називається Fragment, і хто захоче, може її скачати собі і встановити. На сьогодні це все. Дякую, що подивились. Думаю, вам сподобались програми. Ставте лайки. До наступних оглядів програм і додатків, і всього іншого. Підписуйтесь на мене. Дякую, що подивились. Пока-пока.